Одним з найвидатніших творів Івана Петровича Котляревського є поема «Енеїда». Працював автор над нею близько двадцяти шести років. Поштовхом до здійснення цього задуму стала поема Публія Вергілія Марона «Енеїда», написана ще до нашої ери. Коли молодий Котляревський читав цей твір, перед його очима проносилися картини вільного життя запорожців та часи Гетьманщини. І Котляревський пише цілком оригінальний твір, залишив героїв та сюжет від поеми Вергілія, але розповів про свій народ, де кожним образом, кожною деталлю давав зрозуміти землякам, що в його поемі йдеться про їх рідний край. Справді, з Енеїди поставала Україна з її населенням, побутом, обрядами, звичаями. В троянцях зразу пізнаєш запорожців з їх відчайдушністю і героїзмом, веселощами і розвагами, традиціями і звичками. Коли придивимося до одягу цих людей, то побачимо на них не тоги троянських звитяжців, а сорочки, широкі, як Чорне море, штани, чоботи, шапки, свити. Іван Котляревський вперше в українській літературі головним героєм показав народ, якому не потрібне багатство, проте він не мислить себе без волі і швидше загине, але не стане рабами. А моторний парубок Еней на протязі поеми Івана Котляревського виростає в лицаря, пройнятий почуттям власної гідності та пошани до своєї громади, і навіть вороги змушені поважати Енея. Поема «Енеїда» – перший твір, що написаний живою народною мовою, мала бурлескний, тобто жартівливий характер. Іван Петрович Котляревський може до всього ставитись з гумором, крім найзаповітнішого – батьківщини. Тоді найбільш нам допікає, коли зла доля однімає, що нам всього миліше єсть. Як поет-патріот, що любив народ і країну, він закликав водночас героїчно обороняти свою землю від зухвалого ворога-загарбника. Де общее добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, лети повинності справлять. Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша од гармат. Герої поеми – люди неймовірної витривалості, здоров'я, яке плеще через край. Ніхто не зможе перемогти такий народ. двісті двадцять п'ять років минуло з часу виходу поеми, а Енеїда не втратила свого звучання і дотепер. І коли сьогодні рідна батьківщина в небезпеці, наші воїни мужньо захищають її, ми чуємо інший голос, голос котляревського гуманіста і просвітителя, що оспівує геройство, але проклинає війну.
За двісті двадцять п'ять років поему перевидавали десятки. Ні, мабуть, сотні разів. Енеїда залишається неповторною серед творів свого жанру, неповторною в усій світовій літературі та першою пам'яткою української класичної літератури. Шкода, що Іван Петрович Котляревський за життя так і не побачив свого твору надрукованим повністю.